Чудово розумію, як це важко, коли постійні обстріли, коли постійно лунають повітряні тривоги, коли потрібно турбуватися за людей, тим не менш робити свою справу, що ви і робите сьогодні. Це перш за все платформа, платформа для спілкування. Наші міста, наші територіальні громади, прифронтові громади, так, вони є форпостами сьогодні України боротьби проти російського агресора.
У нас є асоціація, прийнято рішення щодо спільного руху і об'єднання зусиль прифронтових громад. Ми рухаємося абсолютно в одному напрямку, усвідомлюючи і розуміючи проблематику наших громад.
Місцеві громади та бізнес в одному місці уособлюють собою те, що втримує і протистоїть ворогу сьогодні, і утримує нашу державу. Інтереси прифронтових регіонів мають бути у всіх нас на пріоритеті.
Ми повинні організовувати захист своєї території. І от нарешті і уряд, і громадськість, і перш за все президент висловили таку точку зору, що треба захищати прикордоння, треба держатися за кожний метр квадратний зубами і не давати ворогу.
Прикордоння, які зазнали сьогодні серйозних вражень, зазнали окупації, вони потребують свідомого рішення про підтримку держави. Дякую за те, що ми нарешті утворюємо асоціацію для спільного вирішення питань, їх насправді дуже багато.
Незважаючи на те, що йде війна, сьогодні нам потрібно зробити так, щоб прифронтові території стали майбутніми точками росту. В рамках асоціації ми будемо допомагати.
Цей меморандум дасть нам можливість підтримувати один одного в надзвичайній ситуації, також обмінюватися досвідом, приймати активну участь в розвитку наших громад.
Це асоціація включає в себе громади, які знаходяться на прифронтових територіях. У нас одне спільне – це перемога над ворогом і відновлення наших територій.
Ми підписали меморандум. Я скажу так, що зараз в такі часи, коли ми спільно об'єдналися, ми разом зможемо відстоювати наше майбутнє, тому що багато є питань, як відбудовувати, що робити. Сьогодні ми почули дуже багато корисних відповідей.
Я хочу подякувати пану Ігорю за його візит, за ту співпрацю, яку ми сьогодні започатковуємо. Питання для нас абсолютно не нові, ми їх розуміємо. Саме на Сумщині, на Харківщині, в інших областях наш бізнес, наші громади потребують додаткової уваги, додаткової підтримки.